Чекай, вони, я тобі кажу, не чув, що Плотича дома настроїлися на ваш Почаїв, так як, блядь, збірна України на Румунію. Думали, що вони так само тут. Я тобі говорю, як я говорю, фінал кубка.
Що хочу сказати сьогодні по ігрі, ну, трошки у нас ми виглядали краще на полі, перегравали суперника, задача була вийти далі, але трошки не було у нас везіння, супернику більше сьогодні повезло. Вітаємо суперника, що вони пройшли далі.
Що, що побажали би?
Ну, перемоги, як всі команди хочуть, звісно, перемоги. Успіхів і перемоги. Дякую.
Ну, насамперед хочеться розпочати з того, що подякувати хлопцям, які зараз знаходяться на сході України, боронять нашу державу, всім тим, хто е, за правду, за віру і за людей, які тут, які їм допомагають, звичайно, е, роблять свою справу. По грі дуже приємно вийти в фінал е, в Ліги чемпіонів області. Це хороша віддача гравців. Е, можливо, не все получалося так, якби воно того хотілося, але є результат, є вихід у фінал, і це головне.
Що побажали би командам?
Наснаги, наснаги, більше вірити в себе, тільки починаємо вірити в себе, все в нас виходить. І це, і це вже неодноразово переконливо. І, і ми показали, що ми є команда наразі обласного рівня.